Сьогодні, напередодні Міжнародного жіночого дня, чоловіки міської ради влаштували своїм колегам-жінкам сюрприз. З самого ранку о 8:30 вони вишукались у холі мерії і зустрічали прекрасну половину людства, усміхнені, з квітами та подарунками. Зараз ви бачите, як все це відбувалось. Чоловіки у фраках дарували працівницям мерії троянди. Також жінки отримали листівки та солоденьке. Дійство відбувалось під акомпанемент квартету «Гільярдо», який виконував класичну музику.
Це було дуже несподіванкою великою. Це дійсно дуже приємно і для такий сюрприз для нас, для працівників міської ради.
Дуже приємно, я не очікувала на таке взагалі, і музика, і все дуже приємно, святково.
Очень приятно, что сегодня вот так нас встречают мужчины, потому что женщина не может без мужчины. Она для вдохновения, для того, чтобы мужчина был успешный. И вот только вместе они могут в паре творить этот мир. Спасибо вам огромное, мужчины. Будьте здоровы, благополучны. Пусть рядом с вами будут вдохновляющие женщины.